Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску. Кінець навчального року в Українському адвентистському центрі вищої освіти пройшло традиційне свято «Випуск». Вічний скарб. Редакція християнської газети відзначила свій 10-й день народження. Освіта без кордонів. Чому багато українців обирають навчання поза межами батьківщини? В Українському адвентистському центрі вищої освіти пройшло щорічне свято, яке традиційно відзначають після закінчення навчального року – випуск. Загальна церемонія тривала 2 дні, впродовж яких майбутніх спеціалістів пастори благословляли у дорослу дорогу. За 14 років існування закладу у стінах інституту провчилося близько 2000 студентів. Кореспонденти «Вістей Надії» дізнавалися у випускників щодо планів на майбутнє, а також як же склалося життя тих, хто вже закінчив цей християнський виш. Дивіться в сюжеті.
В місті Буча в Українському адвентистському центрі вищої освіти черговий випуск. Близько 150 студентів отримали свої довгоочікувані дипломи державного зразка. За порівняно недовгий час свого існування виш випустив близько 2000 спеціалістів, які розповідають, що навчання в християнському закладі не залишилося безрезультатним.
Наше учебное заведение, которое не только учит человека научиться мыслить, принимать какие-то решения, нести определенную ответственность, но прежде всего дает духовное развитие.
В любом высшем учебном заведении, где бы вы ни учились, да, в светском, но нет такого. Нет ощущения семьи, нет ощущения, что ты свой.
Аби створити таку атмосферу, засновникам закладу довелося пройти через нелегкі випробування. Анатолій Жаловага, перший ректор інституту, розповідає, що не лише в обладнанні побутових моментів, але й в складній справі по отриманню ліцензії для вишу Господь рясно благословляв.
И вот однажды, когда мы принесли документацию, несколько папок, больших, толстых, документации на лицензирование, вот, такая миловидная женщина, миниатюрная такая, с большими голубыми глазами, я как сейчас ее помню, такая короткая стрижка, вот. Она сидит за столом, так вот поднимает голову ко мне, а я стою, вот папки положил перед ней, и она спрашивает: «Там вас поддерживают?» Я говорю: вы знаете, если честно сказать, на самом высоком уровне у нас там поддержка есть. Она так на меня посмотрела, да, Ну, к нам позвонят. <laughs> Я говорю, если вы захотите, позвонят.
Такі чудеса помічали і не лише викладачі, а й самі студенти. Кажуть, що за дуже короткий час декілька будівель закладу перетворилися в справжнє комфортне студентське містечко.
Было буквально два или три здания. И я помню, у нас не было горячей воды, и было очень холодно. Ну, не знаю, нас это сплощало, и мы были счастливы.
У меня было искушение, потому что я хотел поступить на факультет радиоэлектроники и, соответственно, или попасть сюда. Но как мне сказали, что здесь есть озеро, а я занимался плаванием, я подумал, я, наверное, буду плавать в этом озере день и ночь летом. Увы, это, конечно, не состоялось, озеро было не адаптировано к этому, но, в принципе, в целом, когда я сюда пришел, я понял, территория такая, такого кампуса, то есть здесь действительно все возможности для того, чтобы человек мог учиться.
У мене було дуже важке дитинство, я скажу, в школі. Тому що я була одна адвентистка, і в нас ще також була одна дівчинка, яка була Єгови, і воно відчувалося відношення до нас. А коли ти тут в християнському інституті, тут я навпаки відчула підтримку. Я знайшла друзів на все своє життя, і це дуже цінне.
Хтось знайшов гарних друзів, хтось цінні знання, а хтось до всього сказаного в додачу ще й свою другу половинку.
Я здесь встретила своего мужа, а он встретил меня, и теперь у нас семья. Я приобрела здесь духовность, которую я искала, и моя вера здесь возросла.
Встречание вот именно в таких вот в студенческих кругах, когда ты видишь человека не только раз в неделю, а каждый день, везде. Это тот багаж, и это то, что не может дать ни один из институтов и университетов нигде. Это только в Буче такое возможно.
Значна частина випускників даного навчального закладу реалізувала себе не лише в провідних компаніях України, а й за кордоном. Розповідають, що з Господом досягли багато чого.
Я скільки себе пам'ятаю, ну, у мене було дуже велике бажання працювати в Національному банку. Ну, скажімо так, я в Національний банк не потрапив, але потрапив в міністерство, яке сусідне, двір був спільний із Національним банком.
Керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні каже, що даний вуз особливий і подібного йому на всіх теренах батьківщини не знайдеш.
Тут хорошая духовная атмосфера. А здесь каждый студент может найти для себя применение по своему духовному какому-то ожиданию. А здесь каждое утро и каждый вечер проходят духовные встречи, молитвенные размышления. То есть это то, что формирует характер в человеке. Если бы мне было сейчас 17 лет, я бы 99% и 9 десятых я бы пошел бы учиться сюда обязательно.
Вообще хотелось бы, чтобы учителей из этого вуза в этом районе, в Бучанском, было гораздо больше, потому что, ну, кто как не вы несете лучшую духовность в школы.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Таким гаслом керуються у своїй роботі журналісти, які щороку в червні відзначають своє професійне свято. Адже День журналіста – це подія загальнонародна, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації і засобів її передачі. Однак бути працівником ЗМІ – справа не з легких. Про роботу журналіста в Україні, наявність свободи слова та захисту своїх прав розповість Катерина Філіпчук.
У 2012 році Україна посіла 126 місце в світі в списку вільної преси, опустившись на 10 позицій в порівнянні з минулими роками. Офіційні дані говорять, що за 14 років незалежності загинуло 64 журналіста, справи яких дотепер не розкриті. Наразі ситуація не покращилась. Журналістам досі бути небезпечно, адже працівники засобів масової інформації не лише змушені працювати в рамках цензури та без свободи слова, вони ще й не застраховані від фізичних нападів.
Держава Україна не гарантує умови для нормальної роботи незалежних засобів масової інформації в Україні та журналістів. Жоден журналіст не може працювати, почуватися вільним, незалежним, якщо він знає, що його можуть побити.
Фактично ми спостерігаємо таку системну безкарність в усіх цих побиттях і в усіх цих серйозних подіях.
За неповний 2013 рік вже зафіксовано 24 побиття журналістів, тільки за квітень місяць здійснено 8 нападів. Також не обійшлося без понад півсотні перешкоджань професійній діяльності, коли журналісти не могли вільно висловлювати свою думку. Однак, з іншого боку, розповідає виконавчий директор Інституту масової інформації, часто самі журналісти переходять всі межі, трактуючи свободу слова як вседозволеність. Таким чином наповнюють ефір неякісним та нецензурним медіапродуктом, який негативно впливає на культуру суспільства та сприйняття реальності.
Що ми можемо показувати і до чого це призводить? От подібних дискусій, навіть в журналістському середовищі, не кажучи вже про дискусії в суспільстві, їх насправді немає, хоча відповідальність йдеться про дуже серйозну відповідальність засобів масової інформації, бо це питання і здоров'я підлітків, це питання і здоров'я дітей. Говоримо тільки про щось таке, що має дуже малий стосунок реально до життя більшості українців.
Вікторія Сюмар складає надію, що все-таки ситуація зміниться і державними органами влади буде прийнято ряд законів та рішень щодо захисту прав працівників засобів масової інформації. Адже вагомий здобуток, каже, є – це свобода слова в інтернет-виданнях. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Нещодавно редакція християнської газети «Вічний скарб» відсвяткувала свій перший ювілей. Виданню виповнилося 10 років. «Вічний скарб» протягом останніх років є лідером серед християнських друкованих видань з тиражем у кількасот тисяч примірників. За цей час газета стала улюбленою для значної кількості читачів, які цінують християнські принципи. Про історію започаткування та чим, власне, живе газета сьогодні, дізнавалася Олена Козленко.
«Вічний скарб» – щомісячна християнська газета, яка керується важливими принципами. Там, де немає миру, сіяти злагоду, де розбрат – сіяти любов, де образи – прощення, де сумніви – віру і довіру Господу. Цього року вона відсвяткувала 10-й ювілей. Редактор газети згадує ті часи, коли все тільки починалось.
Як тільки в Україні запанувала нова ера, тобто як тільки зникли перепони, зв'язані з проповіддю Євангелія, ми зразу почали думати про нашу християнську пресу. Це були 2000-ні роки.
Приїхавши за кордону та побачивши в Москві християнську газету, нинішній директор видавництва Василь Джулай запалився ідеєю створити і в Україні таку ж. Не маючи на той час ні грошей, ані жодних видавничих засад, декілька людей одразу ж взялися за написання першого номеру газети. Віліна Микитівна згадує, вони мали лише ентузіазм та Господа, що надихав та керував процесом.
У 2003 році у нас вийшла така газета. Вийшла 6 сторінок, тираж був 5 тисяч перший. І, звичайно, ми не мали на той час ніяких умов для видання. Але молились, і Господь нам поступово все це прислав.
І неабияк благословив. На сьогоднішній день газета налічує 16 сторінок, видається двома мовами – російською та українською, та має чималу кількість читачів. Постійні передплатники повідомляють про те, що перше знайомство з газетою залишає тільки позитивні враження.
Поширюємо ми газети в основному безкоштовно для народу, який того хоче. Ми нікому не відмовляємо, хоче, всіма ділимося своїми здобутками. І у нас тираж 500 000. І кожний день ось тут ми сидимо, ми отримуємо дзвінки, в силу яких люди просять ще і ще надсилати новим читачам нашу газету.
«Вічний скарб» назва не випадкова, адже християни знають, що для них є вічним скарбом – Біблія. Та для працівників редакції мрією було поширювати Слово Боже, тому постійні читачі могли прослідкувати. За останні 5 років газета в кожному номері протягом 10 місяців дає коментарі на 10 Божих заповідей, по заповіді на місяць. Окрім цього, тут можна знайти багато цікавого та актуально людям будь-якого віку та віросповідання.
Розказується і про життя християн, це рубрика «Практика християнства». Потім про силу вибору, також це такі христоцентричні статті. На перехресті, коли людина стоїть на роздоріжжі.
Також є у нас рубрика «Архіви», де ми можемо копнути історію.
Та улюбленою рубрикою читачів залишається одна – так звана практика християнства, де читачі розповідають свої досвіди з Богом, діляться пережитками минулого та переломними моментами в житті, коли сподіватися було ні на кого, окрім Бога. Однією з таких читачів стала Тамара Миколаївна, до якої в руки декілька років тому випадково потрапив один із номерів «Вічного скарбу». З тих пір її життя дуже змінилося.
Подошла женщина, она предложила мне «Вечное сокровище» газету, я не отказалась. Для меня эта газета очень познавательная. Буквально интересно, поучительно и, ну, сознательно, и доступным языком это все написано, и все это разъясняется. Любой праздник здесь же разъясняется, откуда, как и откуда все это берет начало.
На жаль, жінка не в змозі відвідувати богослужіння по суботам, так як живе далеко від міста, та розповідає, що завдяки газеті має надію, правильний погляд на життя та віру в майбутнє. Мовляв, намагається не пропустити жодного номеру, а як привозять більше, то ще й сусідам роздає. Зараз Тамара Миколаївна має величезний архів газет «Вічний скарб». Протягом року збирає їх докупи та в кінці відправляє на підшивку, щоб зберегти цей скарб якомога довше. Каже, переглядає вечорами давні статті, залюбки тішиться кожним віршем з газети та дає читати дітям та онукам.
Когда все ложатся, тишина, все, я уединяюсь, я беру эту подшивку, и я нахожу ответ на тот вопрос, который, ну, вроде бы я не могу решить.
Сподіваємось, ця газета в майбутньому змінить ще немало людських сердець, адже написано: не хлібом єдиним житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, третя частина населення планети інфікована мікобактерією туберкульозу. В Україні епідемія туберкульозу зареєстрована з 1995 року, і вона невпинно прогресує, стає невгамовною і загрозливою медико-соціальною проблемою, яка вийшла за рамки медичної проблеми на рівень державний. Що потрібно робити, аби вберегтися від цієї хвороби? Куди звертатися, якщо все ж таки захворіли? Та що потрібно знати про туберкульоз? Дивіться далі у сюжеті Марії Литовченко.
Починаючи з 1995 року в Україні захворюваність на туберкульоз набирає обертів. Згідно зі статистикою, за одну годину в нашій державі заражаються туберкульозом 4 людини. Офіційні дані свідчать, наразі на обліку перебуває понад 500 тисяч хворих. Це другий показник в Європі після Росії.
Показатели заболеваемости и смертности росли до 2005-2006 года и в Украине, и в Донецкой области. Но с этого периода затем мы наблюдаем тенденцию снижения и заболеваемости, и смертности. Однако все равно эти показатели остаются в пределах эпидемии.
На жаль, при наявності такої епідемії не всі мешканці країни знають бодай щось про це захворювання та методи його профілактики.
Не знаю. Мы забыли. Болезнь передается воздушно-капельным путем.
Можно вылечиться от него.
Вот.
Ну, это очень опасная, коварная болезнь, потому что ее симптомы не сразу опознаются человеком. Ну и зачастую она может привести к летальному исходу, если ее вовремя не лечить. Самое главное – это, наверное, чистота рук, вовремя обследоваться, то есть делать флюорографию и, наверное, делать прививки вовремя.
Человек, чтобы не заболеть, может со своей стороны укреплять иммунитет, это вести здоровый образ жизни, это должно быть полноценное сбалансированное питание, нужно бороться с вредными привычками, исключать все, что вредит здоровью. Таким образом можно предупредить развитие туберкулеза.
Симптоми і ознаки туберкульозу можуть бути різноманітними – від звичайного кашлю до високої температури, схуднення та зростання інтоксикації. Лікарі кажуть, головне – вчасно помітити цю хворобу та почати лікувати, адже часто буває вже надто пізно.
Такие же симптомы могут быть и при других заболеваниях, например, слабость, потливость, покашливание. Для туберкулеза характерен не надсадный кашель с обильным выделением мокроты в начале заболевания, а такое покашливание, он слегка покашливает. На это покашливание многие люди не обращают внимания.
Так само і Юрій не підозрював, що хворий на туберкульоз, адже займався спортом і почував себе здоровим. Недуга виявилася лише після огляду.
Я определился только на профосмотре. Никаких признаков я, допустим, ничего не ощущал. У меня не было. Я же говорю, что не было ни быка, ни кашля, ничего такого не было.
Чтобы туберкулез ушел навсегда и человек был излечен навсегда, а туберкулез все-таки излечим, должен пройти определенный курс. Для чувствительного туберкулеза это 6-8 месяцев, а для мультирезистентного 20. Так вот, люди, которые завершили курс лечения, они могут потом в течение всей жизни не вспомнить, что они когда-то болели туберкулезом.
Щоб не занапастити своє здоров'я, варто просто не ігнорувати щорічні медичні огляди, вчасно звертатися до фахівців при наявності будь-яких симптомів туберкульозу і при виявленні хвороби пройти весь курс лікування без перерв. Марія Литовченко, Володимир Божинський, Вісті Надії.
Дедалі більше українських студентів прагнуть здобути освіту за кордоном. Це означає мати престижний диплом, вільно володіти іноземними мовами та значно збільшити свої перспективи працевлаштування. Нині для сучасної молоді відчиняють двері 130 закладів у 25 країнах світу. Серед вимог знати бодай на середньому рівні англійську мову. Щороку навчатися за кордон виїздить щонайменше 1000 українців. Серед пріоритетних профілів – маркетинг, фінанси, менеджмент. Чому багато українців віддають перевагу невітчизняній освіті та скільки коштує навчання в зарубіжних країнах, знає Олена Козленко.
Сьогодні все частіше українська молодь віддає перевагу освіті за кордоном. Лише за останній рік кількість студентів, які виїхали навчатись в інші країни, зросла на третину. Освіта поза межами батьківщини стає доступнішою, а в деяких зарубіжних країнах вона навіть дешевша за українську. Втім, якщо раніше переважна більшість вітчизняних студентів їхала до Великобританії та США, сьогодні вони обирають варіанти поближче – Польщу, Чехію та країни Прибалтики. За словами фахівців, основна причина зміни географічних уподобань – вартість навчання.
Польский диплом, например, он признается в Евросоюзе. Сейчас многие украинские компании работают на польском рынке, работают с польскими партнерами. Выпускники, которые получают польский диплом, они имеют хорошие шансы, чтобы устроиться именно в тех компаниях, которые сотрудничают с Польшей и с рынком Центральной Европы.
Варто зауважити, потік студентів тільки до Польщі за минулий рік зріс на 17%, адже польські університети заохочують українців різними знижками на навчання. Так, наприклад, маючи польське коріння або беручи активну участь у житті вищого навчального закладу, можна отримати знижку до 40% вартості освіти. Проте такі суттєві знижки надають виключно державні виші. В кожної країни свої програми та вимоги.
Я могу сказать, сколько людей отправляем в Великобританию мы. Это около 500 человек ежегодно на самые разнообразные программы, начиная от обучения в школах-пансионах, то есть это среднее образование, обучение в университетах и на подготовительных программах к ним, и кратковременных языковых курсах для детей и для взрослых.
Отже, обираючи, в якому виші навчатися, випускники і їхні батьки, проаналізувавши фінансову складову та майбутні перспективи, на жаль, все частіше відмовляються від навчання в Україні. Вони зізнаються, що здебільшого їх відлякує не низький рівень освіти, а процвітаюча в державі корупція. Попри те, що українські студенти за кордоном рідко можуть розраховувати на стипендію, навчання і проживання у країнах Східної Європи для бюджетів деяких українських сімей є задовільним. Кажуть, за таке платити варто.
Мы рассматриваем возможность обучения в Чехии на государственном вузе, на бесплатном. Видим больше перспектив в дальнейшем в обеспечении работой на совместных каких-то предприятиях на международном уровне.
Вариант Украины как бы рассматривается тоже. Тараса Шевченко университет, КПИ, вот, например. Ну, как бы, все-таки хотелось бы выехать за границу.
Крок до мрії допомагають робити досвідчені консультанти. Щороку вони проводжають за кордон тисячі українців. Найобдарованіші отримують стипендії від тамтешніх вишів. Фахівці визначили, найбільшим попитом користуються міжнародний бізнес, фінанси, аудит, а також маркетинг та менеджмент готельно-ресторанного бізнесу. За словами експертів, українські простори покидають три категорії студентів.
Самые незначительные – это дети родителей, которые просто откровенно хотят от них избавиться, которые Устраивая свою личную жизнь. Вторая категория – это дети нового класса зарождающегося, дети, которые, в общем-то, не привыкли работать. И с этим возникает очень большая проблема. И процентов 30, до 30% ориентированных на обучение людей, которые, кстати, из богатых семей или достаточных семей, которые, это поразительно, которые хотят учиться, которые понимают, что эту линию продолжать нужно.
Загалом рік вищої освіти за межами України коштує від 2000 євро. Середня ж дорожча – 8 тисяч. Сюди входить проживання і харчування. Та освіта того варта, переконують фахівці, адже європейський диплом – гарантія успіху і за кордоном, і в Україні. Тож престижний диплом, вільна англійська, нові враження – це реальна перспектива для українців, які мають амбіції і хочуть працювати як на батьківщині, так і за кордоном. Однак не слід забувати, все залежить від особи. Якщо дійсно прагнете навчатися, за моря, океани їхати не обов'язково. Часте відвідування бібліотеки, самоосвіта та наполегливість роблять дива. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Вік живи, вік учись. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.